Усім привіт! В цьому відео зараз знімлю кожне скельце з набору зразків кольорового оптичного скла. Це оптичні скельця. Конкретно цей набір має розмір скелець вісімдесят на вісімдесят міліметрів розміром. Зважу їх на вазі з точністю до сотих долей одного граму і помірюю лінійку з точністю до пів міліметра товщину кожного. Розмір у них всіх однакові, довжина і ширина вісімдесят на вісімдесят міліметрів, а товщина різна, як бачите, в цих всіх. Для мене було справжнє відкриття, що деякі з них ва-, е, мають таку вагу е, дуже важкі, як прям кусок металу, наприклад, дивіться, ні, оце вісімдесят дев'ять. Зараз знайду, яке там. А, ось це пі ес п'ять, запам'ятайте, воно важить аж сто тридцять чотири грами. пі ес п'ять. Пурпурне скло п'ять, ось таке. Я був в шоці, як воно важить. Будь-, ну, інше взяти, воно легше в рази. Ну, починаю. О, тому що паспорт не завжди йде з скельцями, а так ви все побачите вживу цими очима. Починаємо. У Ф С один. Так. Я сфокусую, щоб вам прям можна було прочитати на У Ф. І ось так положимо і фокусуємо на ньому. От. У Ф С один вісімдесят дев'ять вісімнадцять. Ну, я буду до одного грама округляти. вісімдесят дев'ять грам. Товщ-, товщина його, я буду дивитися, ну, бо отак вам все одно не буде видно. Буду дивитися і казати вам точну товщину. Рівно п'ять міліметрів, рівнесенько. От, ширина у всіх, щоб ви бачили, от. сімдесят на вісімдесят одну. Зараз ще перевірю, чи точно вісімдесят. Насправді не вісімдесят. Хм. Насправді сімдесят дев'ять.
Так, сімдесят дев'ять насправді, а не вісімдесят. Так, сімдесят дев'ять на сімдесят дев'ять насправді. Навіть сімдесят вісім і сім десятих міліметра. Так, ну вагу першого показав. Давайте візьмемо будь-яке інше, поміряю ширину.
Я не писала вам, что
А тут вже вісімдесят реальних. Реальних вісімдесят. Тобто є там похибка плюс-мінус пару міліметрів може бути. Так, це ЗС три. Добре. Е, ну, приблизно буде вісімдесят на вісімдесят, один міліметр не будемо рахувати. Наступне. У Ф С два. У Ф С два п'ятдесят дев'ять грам. Важить товщина його реально
ушел на войну.
три міліметри.
С тех пор у меня нет с
У Ф С п'ять
Мне очень жаль.
дев'яносто два грами.
Видели, что я
Реальна товщина п'ять міліметрів.
Дверь в доме не может быть открыта, пока не будет предыдущая.
У Ф С шість.
Это не так просто, как кажется. Имеется пятнадцать разных ключей ко всем пятидесяти дверям, которые вы должны запирать. Миссис Микс, с завтрашнего дня сдайте ключи хранится у вас. Да, мэм. Теперь о музыке. Этот старый рояль уже был здесь, когда мы уехали. Не разрешайте детям барабанить по клавишам. Это раздражает. Тишина в этом доме ценится очень
У Ф С шість. Добре, вісімдесят два грами.
Почему здесь нет телефона, радио и всего того, что производит шум?
Товщина п'ять міліметрів.
Электричество тоже нет. Немцы все время отключали, так что мы привыкли к темноте.
У Ф С вісім.
Идите Не нужно показывать нам все комнаты.
п'ятдесят грам.
Нет, мы...
Товщина три міліметри. Еф Ес один. Фіолетове скло один. сорок вісім грам.
Стул, стол, буфет.
Товщина
Или кто из детей играет в прятки?
три. Далі ес ес один, синє скло.
Думаю, следует представить вас детям.
п'ятдесят грам.
Мистер Таттл, можете заняться садом.
Товщина три.
Инструменты в сторожке.
ес ес два.
Задерните занавески.
п'ятдесят один грам. Товщина три. Далі ес ес вісім. сорок вісім грам. Товщина три.
С С дев'ять. п'ятдесят один грам, товщина три. С С п'ятнадцять. п'ятдесят один грам, товщина три. С З С сім.
Я разбужу их, ждите здесь.
Синьо-зелене скло.
Ни в коем случае не открывайте занавески.
сорок вісім грам,
Пора вставать.
три міліметри.
Ну а теперь закройте глаза.
С З С дев'ять. п'ятдесят три грами, три міліметри. С З С п'ятнадцять. п'ятдесят два грами, три міліметри.
Они еще полусонные.
С З С шістнадцять.
Очаровательные, милые.
п'ятдесят чотири грами,
Что? Надо спать.
три міліметри.
Здравствуйте.
Наступний другий стовпчик вже С З С сімнадцять.
Милые дети. Мое имя можете называть меня Ленкой.
вісімдесят три грами. Товщина п'ять міліметрів.
А как вас зовут? Николас.
С З С двадцять.
Необычайно красивые имена. Вы наша новая няня? Угу. Да, мои дорогие, я ваша новая няня.
Так, що тут поставити для контрастності, щоб добре видно було.
Детям Если папе работаем завхоз сада.
Колір ось так.
Врачи не сумели найти лекарство. От чего?
сорок чотири грами. Вага, ой, товщина три міліметри.
У детей очень сильная аллергия на свет. Их нельзя подвергать воздействию более яркого света, чем
С З С двадцять два.
Иначе бедняжки немедленно покроются красными волдырями и начнут задыхаться.
дев'яносто два грами.
Это приведет к роковым последствиям. Боже мой.
Товщина
Я не хочу есть это. Да, почему?
майже п'ять.
Они странные.
чотири цілих сім десятих десь.
Потому что их раньше готовил кто-то другой, верно?
Ну, п'ять беремо.
Они скоро вернутся.
С З С двадцять два було. С З С двадцять три.
Они не вернутся, детка.
дев'яносто три грами.
Нет, Николас, папа вернется домой. Миссис Пинс, ваш папа сражается на войне во Франции.
п'ять міліметрів.
Это мировая война.
С З С двадцять чотири.
Неважно, он во Франции. Не отвлекайся, дети, вы еще ничего не съели.
п'ятдесят грам.
Вы от нас тоже уйдете?
Товщина три міліметри. Це С З С двадцять чотири був. Далі С З С двадцять п'ять.
Все тоже так говорили, но ушли, и это случилось.
От, сорок дев'ять грам.
Хватит болтать.
три міліметри.
Что случилось?
Далі С З С двадцять шість.
Мама сошла.
п'ятдесят сім грам.
Это неправда. Николас, все было не так.
три міліметри.
Нет.
С З С двадцять сім.
Что происходит? Чтобы через минуту тарелки были пусты.
сорок дев'ять грам. три міліметри.
Миссис Милс, можно вас на минуту?
З С три.
Мне надо с вами поговорить. Да, мэм.
п'ятдесят один грам.
Почтальон приходит сюда каждую среду.
Товщина три.
Но я проверила ящик на этой неделе, он не приходил.
З С вісім.
Я ничего не поняла, мэм. Вот конверт, который он должен был забрать и доставить в редакцию.
п'ятдесят чотири грами.
В нем объявление о найме прислуги.
З С вісім.
Не соблаговолите ли мне объяснить, почему вы здесь?
три міліметри.
Теперь все ясно.
З С десять. Зелене скло.
Да, мэм, как раз это я вам собиралась сказать, когда открыли дверь.
п'ятдесят три грами.
По правде говоря, мы зашли к вам так, на всякий случай.
Товщина три міліметри. Ж З С один.
В большом доме всегда нужен кто-то, кто знает все.
п'ятдесят один.
Так вы что, раньше работали в таком доме? Вы, наверное, удивитесь, мэм.
три міліметри.
Раньше
Далі Ж З С п'ять, жовто-зелене скло.
здесь?
п'ятдесят один грам.
Лет назад.
Товщина три.
Осмелюсь даже сказать, мэм,
Ж З С шість, сорок дев'ять грам,
годы моей жизни. Почему мы зашли в этот дом?
три міліметри. Ж З С дев'ять,
Расскажу о нашей организации, мэм. Нет, нет, не стоит, не нужно.
сорок вісім грам,
Значит, дом вы хорошо знаете. Как свои пять пальцев. Если у стен за все эти годы не выросли ноги, и они не ушли со своих мест.
три міліметри.
Единственное, что здесь приходит и уходит, это свет.
Ж З С дванадцять, п'ятдесят два грами,
Меняет.
товщина три. Другий стовпчик закінчений, зліва початок.
Это очень тяжело.
Третій середній стовпчик Ж З С вісімнадцять, п'ятдесят два грами,
Чтобы выдержать это, надо варить.
товщина три.
Да, мэм. Я не люблю фантазии.
Ж С три,
Странности, понимаете, о чем я?
п'ятдесят п'ять грам,
Я думаю, да, мэм. Иногда у детей возникают странные мысли.
товщина три.
Но не обращайте на них внимания.
Ж С чотири,
Дети есть дети. Да, конечно, Ну ладно.
сімдесят два грами, товщина три.
Оставайтесь.
Ж С двадцять, дев'яносто два грами, Товщина п'ять міліметрів.
Я слышала.
Ж С двадцять. Добре. Так, я пропустив Ж С дев'ятнадцять. Зараз візьму.
Прокуратор заставил их изменить решение, затем заставил их изменить решение.
Так.
Затем Он приказал уходить, но Юстас и Бастер его не испугались, ибо были готовы умереть за Христа.
От наш любимчик.
Увидев прокуратор уже годовалым и велел разбить
Ж С дев'ятнадцять. сімдесят сім цілих дев'яносто чотири сотих грама. У мене їх декілька є, я ще другий перевірю, яка між ними різниця.
Вас рассмешило. Все. Что именно? Эти дети такие глупые. Да? Они, они хотят не верить в Христа. Взять и
Так, сімдесят сім дев'яносто три.
От Христа?
А от друге.
В душе я, конечно, верила в него, но прокуратор
сімдесят сім п'ятдесят чотири. п'ятдесят п'ять.
Так думаешь, Николас?
сімдесят сім п'ятдесят п'ять.
Вы бы оба
А це сімдесят сім дев'яносто чотири.
от Христа.
Ось така вага.
О, разумеется, вы не могли.
Дивіться, сонце трошки вийшло, як починає зеленіти в ультрафіолет від сонця.
В другой жизни, той, что ждет нас после смерти, куда бы вы попали?
Товщина
Сначала в лимб. Что такое лимб, Энн? Преддверие ада. Сколько их?
п'ять міліметрів. Це так само
Меня не спросить меня. Нет, нет, пусть ответит.
п'ять.
Назови их. Я знаю ад для тех, кто проклят. Затем чистилище, лоно Авраамова и лимб, куда попадают дети. Самый центр земли. Звучит очень жутко. Туда попадают лгуни и проводят там не каких-нибудь пару дней, о нет. Нет, совсем. Навеки.
Так, і ще
Представьте.
зважимо, давайте
Закройте глаза. Закройте глаза и
З С сім. дев'яносто три і п'ять грама важить. І ще сам пакетик зважимо, щоб затарувати його.
Боль.
Розпаковувати не буду. Зараз от пустий пакетик, такий самий з тої самої упаковки.
Теперь понимаете, почему Юстас и Бастер сказали правду? Хорошо. Э, теперь откройте в учебниках шесть.
Так.
Поиграем.
Разумеется, нельзя. Сначала прочитайте текст, а потом выучите его.
От, таруємо.
Э, мисс Пол, это вообще не разрешите тебе сегодня играть.
Так, чотири і сорок чотири, сорок шість сотих важить сам пакетик грама. чотири грама сорок сім сотих. Затарували. І от вже З сім. Він важить вісімдесят дев'ять цілих три сотих грама. вісімдесят дев'ять грам. Все будете знати. Це дуже точна інформація. Так. Де ви ще таку візьмете? Цього вам Google навіть не скаже. Так. Далі продовжуємо. Ми зупинились на Ж С двадцять, я вже показав. Ну, давайте ще раз так для контрастності ось тут поставлю, щоб вам колір більш правильний камера показувала. От. Ж С двадцять. дев'яносто дві цілих, так, дев'яносто два грама. Товщина п'ять міліметрів. Ж С двадцять. Далі О С шість. п'ятдесят грам.
Весь день.
Оранжеве скло шість.
Тебе надо
Товщина три міліметри.
Но где твои четки?
Ж С дванадцять.
Когда ты почувствуешь зажмите четки в руки.
вісімдесят п'ять грам. Товщина п'ять.
Сделать
Далі Ж С дванадцять. Далі Ж С шістнадцять. сімдесят вісім грам.
Таскать всегда с собой.
Товщина п'ять.
Так что тебе нечего бояться.
Ж С сімнадцять. вісімдесят три грами. Товщина п'ять. Ж С вісімнадцять. сімдесят п'ять грам. Товщина п'ять. О С одинадцять. сімдесят п'ять грам. Товщина п'ять. О С дванадцять. вісімдесят вісім грам.
Дом и семья. Наша семья живет в доме. Как правило, семья состоит из родителей, детей, бабушек и дедушек.
Товщина п'ять. Так, О С тринадцять. вісімдесят вісім грам.
По отношению к другим членам не должны ссориться или драться с братьями или сестрами.
Товщина п'ять. Далі, передостанній стовпчик новий пішов. К С десять.
Кроме них у меня никого нет. Это у нее от рождения. Простите, мам. Лидия родилась немой?
Нет. Думаю, здесь я закончила, мэм. Если позволите, я хотела бы сейчас помочь мистеру Татлу.
Так, вісімдесят п'ять грам. Товщина п'ять. КС одинадцять. вісімдесят вісім грам. Товщина п'ять. КС чотирнадцять. сімдесят три грами. Товщина п'ять. КС п'ятнадцять. сімдесят вісім грам. Товщина п'ять. КС чотирнадцять.
Но я только что слышала.
вісімдесят три грами. Товщина п'ять. КС сімнадцять. вісімдесят сім грам. Товщина п'ять. КС вісімнадцять. вісімдесят сім грам.
Но я сама слышала, я не
Товщина п'ять.
Не надо этого стыдиться. Я не стыжусь.
Далі І К С, інфракрасне скло. І К С один. сорок сім грам.
Какой мальчик?
Товщина три. І К С три.
Он был в этой комнате.
п'ятдесят один грам.
Но он продолжал плакать.
три. Товщина.
Мы должны идти.
І К С п'ять. п'ятдесят чотири грами.
Мне нравится, но приходится здесь жить. Его отец пианист.
три міліметра.
Пианист?
Товщина. І К С шість. п'ятдесят один грам. Товщина три. І К С сім. п'ятдесят три грами.
Там никого нет.
Товщина три. П С п'ять. О, мій любимчик. сто тридцять чотири грами і, і вісімнадцять сотих ще. Вага. Товщина п'ять міліметрів, стандартна, як у інших, але вага, зацініть, яка вага. сто тридцять чотири грами і сімнадцять сотих. Ось така, ось таке. Саме важке скло в наборі. П С п'ять переводиться як пурпурне скло п'ять.
Я просто в шоці був, коли взнав його вагу. Я, я відчув це в руці. Я взяв ніби кусок золота в руки. Дуже цікаво, який е, склад в нього. Зараз буду паспорт читати, дивитися. Гуглити. сто тридцять чотири цілих дев'ятнадцять сотих грама. Точні розміри. п'ять міліметрів товщина рівно. Ширина сімдесят дев'ять
Неужели?
з половиною
Скажет маме.
на сімдесят дев'ять з половиною. Ось таке круте скло. Я його собі відложив в колекцію зразу. Далі пі ес сім. вісімдесят шість грам,
Глупости, привидения не такие.
п'ять, п'ять міліметрів товщина. Така сама товщина все, але важить майже в два рази менше. Бачите? пі ес сім. Далі пі ес вісім.
Я видела ключ.
шістдесят дев'ять грам. Товщина три. пі ес одинадцять.
Я не верю, что
вісімдесят дев'ять грам, товщина п'ять.
я знаю.
пі ес тринадцять. шістдесят п'ять грам, товщина три. пі ес чотирнадцять.
Николас,
сімдесят три грами,
смотри. Зачем ты занавески открыла? Это не я. А кто же тогда?
товщина три.
Виктор. Он открывал их всю ночь. Ты врешь.
Останнє починаю стовпчик зверху. ен ес один. Нейтральне скло один переводиться. п'ятдесят один грам, товщина три. ен ес два. сорок вісім грам, товщина три.
Трусишка, трусишка.
ен ес три.
Ну что ж, придется мне самой
п'ятдесят два грами, <clears throat> товщина три. ен ес шість. сорок вісім грам, товщина три. ен ес сім. сорок шість грам, товщина три. ен ес вісім. сорок п'ять грам,
глаза.
Если ты не прекратишь, вышвырну тебя вон.
Товщина три. ен ес дев'ять. сорок сім грам.
Про тебя расскажу.
Товщина три. ен ес десять. сорок сім грам. Товщина три. Авторське право. ен ес одинадцять. сорок шість грам. Товщина три. ен ес дванадцять. сорок дев'ять грам. Товщина три. ен ес тринадцять. сорок сім грам. Товщина три. Т С три. Темне скло три. п'ятдесят грам. Товщина три. Т С шість. сорок вісім, сорок дев'ять грам. Товщина три. Т С десять. сорок сім, сорок вісім грам. Товщина три. Б С чотири. Безцвітне скло. п'ятдесят один грам. Товщина три. Б С сім. О, це тяжке. сімдесят один грам і тридцять дев'ять сотих. Це відчувається тяжке. три, три товщина міліметра. сімдесят один грам. Б сім. Далі. Б С вісім. Також тяжке відчувається. вісімдесят грам і дві сотих. Товщина три. Тяжкувато. Далі Б С дванадцять. Останній з мого номера. сорок дев'ять грам майже. Товщина три. Ну все. Оці всі я вже зважу. вісімдесятиміліметрові.
В окремому відео я вам ще зважу ось цей набір менший. Там маленькі ось такі сорок на сорок міліметрів. Ну, це написано по паспорту сорок на сорок. Тут теж написано, але деякі з цих сімдесят дев'ять на сімдесят дев'ять, а деякі сімдесят дев'ять з половиною. Так, саме важке ось це. Я вже вам показував, ви вже зацінили. Дивіться ще раз. сто тридцять чотири грами сімнадцять сотих. Товщина п'ять міліметрів, вісімдесят на вісімдесят. Пе ес п'ять. Пурпурне скло, дуже важке. Всі інші тут набагато легші. Так, ну все. Всім до нових зустрічей.